Арес – це збалансована версія бабахи. Але по бабасі ти даєш дамаг максимально близький до свого номінала. Глобально циферки точності в цій грі ні на що не впливають. Але ми б отримували однакову кучність конкретно. З різною площею, само собою, да? Тобто з перерахунком на коефіцієнт площі, але при цьому однакову кучність. Тобто однакова дисперсія на гарячій і на холодній гарматі. А ми натомість отримуємо різну дисперсію, різний розподіл. І да, я зробив ось за сесію чотири триста. Але ви повинні враховувати, як, де і за рахунок чого цей дамаг формувався. Вітаю, панове танкісти! Сьогодні ми з вами подивимося відео, яке є вирізкою з мого етеру, там де я підводив підсумки щодо нових танків, а саме Аресів, тобто автогармат Америки, а також П Т З і С Т К два, китайської П Т С А одинадцятого левела і японського важкого танка одинадцятого левела. Відповідно, я скомпонував для вас вирізку зі свого ж етеру, там де детально розбирав усі нюанси і проблеми цих танків після того, як відіграв на них сесію. Окремі гайди, само собою, будуть, а це відео радше для загального вашого ознайомлення з актуальною нині тематикою, яке зрештою зможе дати вам переважну більшість відповідей на переважну більшість запитань, які у вас могли б виникнути відносно, зокрема, нової гілки тих же американських автогармат і всього подібного. Детально розібралися, що із себе представляє Арес десятого левела, окремо також поговорили про механіку роботи фугасного снаряду на автогарматі, яка виявилась доволі цікавою і, зрештою, не такою простою, якою могла б здаватися на перший погляд, і потребувала більш ретельного розбору та ознайомлення з нею. Відповідно, заклали підвалини для розуміння Ареса левела одинадцятого, також поговорили про С Т К два, про його гармату у гарячому і в холодному стані, про її кучність, а саме розподіл снарядів і паттерн цього розподілу, що я зобразив, зокрема, схематично, і що, безумовно, вставлю вам у відео. Ну і також коротка рецензія на П Т З, китайську П Т САУ, але насамперед і найбільше всього я зосередив саме відносно Ареса, оскільки це нова механіка, і, гадаю, вам буде якнайбільш цікаво дізнатися саме про неї. Приємного і, головне, корисного перегляду в очікуванні окремих гайдів на кожен із цих нових танків. Якщо коротко, Арес – це черговий витвір геймплея подібного танка, який певною мірою навіть цікавий, я не побоюсь цього слова, мені було майже цікаво грати, ключове слово майже, а не цікаво, да? Але при цьому проблема полягає в тому, що а як і де він має грати, оце от запитання. Дуже важливе, дуже хороше, на яке, само собою, розробник нам відповіді чомусь не дає. По черзі давайте, з бронюванням. двісті шістдесят по окружності ось ось тут. Що таке двісті шістдесят? Це вонючий ем ікс тридцять б заряджає свій подкол, ой, кумис, перепрошую, з пробиттям триста. З гавьонішим пробиттям триста, з гавьонішим, сука, з неграбельним пробиттям заряджає цей вонючий кумис, і цим кумисом кладе тобі сюди кожну тичку. Ну, це просто, щоб ви розуміли, да? Приблизно уявляли, що таке бронювання цього танка, що воно себе представляє. Вітаю, Ігор.
Це перше. Друге. Танк не їде. В нього максималка п'ятдесят, а з турбіною стає п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять максималки для середнього танка без видатного бронювання у дві тисячі двадцять шостому році. Тепер я вам також нагадаю, що оцей танк на одному левелі за цим танком. Так от, оцей танк в раза півтора менший, раза в чотири більш заброньований, має кумис триста сорок і нормальну гармату. А цей всього цього не має. <laughs> Але, справедливості задля, <clears throat> я маю зазначити, що Арес — це збалансована версія бабахи. Судячи з того, скільки ми заливали, там по сімсот, по вісімсот, по тисячі дамага, це достатньо токсично, але токсично у міру. Це не тисяча вісімсот. При цьому це окремі тички, а не одна тичка на полторуху одразу вхлібало і все. Тобто десь можна довернутися, підвернутися, танконути і так далі. Леопардів вона анігілюватиме в ноль. Базару зіру. Але при цьому, що їй робить проти нормальних м'ятових танків, само собою невідомо. І от якби бабаха була такою, що вона просто кудись там плюється, дає тисячу дамага максимум за там, всю обойму, і при цьому ця обойма дає не одразу тисячу, а саме от тичками там по сто дамага, що ти десь там одну тичку на сто прийняв, одну замансив, одну прийняв, одну замансив, то це був би баланс. Чи відчув я дискомфорт від Ареса, саме граючи проти нього? Поки що ні. Але їх було мало. І проблематика токсичності може вспливти пізніше. З часом. От якось так. Е, до речі, да, ушка теж їде п'ятдесят, воно правильно Нікіта зауважив. Ушка їде п'ятдесят, але в ушки броні в п'ять разів більше. Чи в чотири, чи в три, байдуже, це не має значення. Да, тому. І найбільшою проблемою Ареса є його пробиття. Пробиття в двісті тридцять вісім, на базовій ББХ я навіть не озвучую вже, це не має ніякого сенсу, там ще нижче. Так от, пробиття в двісті тридцять вісім на десятому левелі — це позор. Виїжджає ушка, я лючки її так ні разу не пробив. Ми сьогодні з вами билися проти ушки на м, перевалі. Я ні разу, <clears throat> наголошую, ні разу не пробив її в люк. Мало того, що я в нього не попадав нормально, так я його ще й не пробив. Далі, Оверлорд. Виїжджає Маус. Просто їде по діагоналі на перекатці. Я на Аресі. У мене пробиття двісті тридцять вісім, найтонша зона броні Мауса двісті шістдесят. Пу-пу-пу-пу-пу. От і все. І на тому ж якомусь... А на тій же ушки, що далеко ходить. Я до позиції доїду так само, але я виставлюся і дам Маусу на перекатці тичку, а може дві тички, а може три тички. Розумієте? От і все. От і вся історія. Тому Арес — це танк, безумовно, мабуть, цікавий. Проблема полягає в тому, що він створений трошки не для цієї гри.
Тому що в цій грі ти не можеш ні флангонуть, ні об'їхати, ні заїхати. Ти апріорі змушений грати впритул проти Т вісімсот три, проти Б З сімдесят дев'ять, проти Ташенрати, проти Тайпа п'ять Хеві, проти Мауса, проти К Р один, проти Йосипа сьомого. А ти Йосипа сьомого в Н Л Д нормально не пробиваєш. Розумієте? І да, я зробив ось за сесію чотири триста за дванадцять боїв. Але ви повинні враховувати, як, де і за рахунок чого цей дамаг формувався. Тому що, скажімо, як я вам наводив приклад, Леопард може зіграти в чотири чотириста, а якийсь Е п'ятдесят М зіграє в чотири тисячі. Але Е п'ятдесят М буде залучений протягом всього бою, на кожній його стадії, на всіх його етапах буде його формувати, тому що в нього є можливість грати, саме грати, не терпіти, а грати. А Леопард накидає більше дамага за рахунок того, що він просто буде на швидкості оттягуватися по всій мапі, не кататися, а оттягуватися. Коли вже рахунок там три п'ять, три сім, три вісім, чотири десять, чотири дванадцять, і Леопард все откатується, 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 цей дамаг уже на бій не впливає. Цей дамаг уже не є корисним. Він просто докидує свій персональний показник, і да, цей персональний показник може в кінці вийти суттєво вищим, аніж показник на танку метовому. Але користь від цього показника уже буде близько нульовою. Тобто коефіцієнт зовсім інший. Так само на Аресі. Ви бачили, як я робив цей дамаг сьогодні, хто був на етері протягом всього етеру, да, само собою дивився. Там були бої і по шість тисяч, і по сім тисяч, але як цей дамаг робився, ну, <laughs> викинь мене з того боя, залиши мене в ньому. Ну і все. От, от і все, що треба знати. І при цьому, да, Тісак, ой, Тісак, Арес може залить одномоментно до тисячі дамага. Це до хера, це багато. Але таких ситуацій не вкрай багато. Це перше. А по-друге, там, де Арес заливає цей дамаг, його залив би і будь-який інший танк. А от там, де, скажімо, дає дамаг умовний об'єкт чотириста тридцять У, Арес його давати не може. От так. Розумієте, про що я, да? А, чуваки, найголовніше, поки ви там не, розбі... не, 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 саме, не розбіглися. Як працює фугас Ареса? Ми сьогодні з вами дослідили це як в бою, так і потім в тренувальній кімнаті. Там пробиття десять міліметрів. Але він працює, наче ти просто ригаєш в силует. Ти буквально просто ригаєш в силует і все на цьому. І відповідно, відповідно, в тебе написано двісті двадцять альфи. Якщо ти, скажімо, стріляєш леопарду в В Л Д, просто перед тобою леопард п'ятдесят метрів, ти стріляєш йому в В Л Д цим фугасом, ти будеш йому давати приблизно шістдесят дамага. Якщо ти даєш йому в Н Л Д, будеш давати десь вісімдесят дамага. Даєш йому в борт, будеш давати сто, сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сорок дамага в такому діапазоні. Даєш в зону, яка якнайближче наближена до номінального пробиття, як, скажімо, було з Бабахою. У Бабахи, по-моєму, в номіналі чотирнадцять міліметрів бронювання в рубці.
Тут пробиття десять. Тобто при всіх можливих плюс-мінус двадцять п'ять в тебе апріорі не може бути пробиття більше, ніж її бронепластина. Але по бабасі ти даєш дамаг максимально близький до свого номінала. Тобто двісті, двісті десять, двісті двадцять, двісті тридцять, зокрема. Фактично, ти танки не пробиваєш, бо пробиття в тебе немає. десять міліметрів. Але це вже не тісак, це вже не крупнокаліберний кулемет, це саме гармата. І працює вона за механікою гармати дев'яносто міліметрової. Тобто просто відколуєш, відколюєш, перепрошую, шматки бронювання з внутрішньої частини танка, як працює фугас. Там, кому цікаво, я переконаний, в Wargaming зберігся відос на, на Ютубі. Подивіться механіку роботи фугасних снарядів після їх переробки. От оце фактично уособлення цієї роботи, але накручене. Тобто, як ти раніше ригав в силует на поляку, давав по сімсот, ой, по сімсот, по, по п'ятсот дамага, так ти зараз на цьому танку ригаєш в силует і по малоброньованій цілі даєш багато дамага, по сильно заброньованій даєш мало дамага, але все ще даєш його. І по цілі, в якої номінальне бронювання тяжіє до твого номінального пробиття, ти даєш або майже повний дамаг, або повний дамаг, або дуже близько до цього показника. І, скажімо, стріляти леопарду в лоб фугасом на цьому танку позбавлено будь-якого сенсу, тому що ти будеш давати шістдесят, вісімдесят, дев'яносто, ну максимум сто, і то навряд чи сто ти не будеш давати, я гарантую, тому що ми сьогодні перевіряли. Ну, в основному не будеш, хіба що там якийсь кут входження снаряду буде інший. Так от, будеш давати вісімдесят дамага, а на звичайному снаряді леопарду ти будеш давати в ВЛД сто п'ятнадцять. Але при цьому при стрільбі в борт уже з'являється резон стріляти фугасом, бо у тебе буде не двісті двадцять номінального дамага, як тут написано, а приблизно сто п'ятдесят, але це вище за сто п'ятнадцять, які написані ось ось тут. Зрозуміли? От, це важливий нюанс про механіку роботи фугасного снаряда на даній касеті. Як працює перемикання снарядів? А, ніяк. Ну, типу, там сім секунд перекидається лента, просто одну ленту підтягнули, другу ленту скинули. Відповідно, скажімо, інтуїція йому не треба. Ну, з одного боку, може й треба, але ти так рідко будеш стріляти фугасами, що почекати сім секунд це куди більш профітно, аніж, власне кажучи, ставити собі інтуїцію і забивати перк. От, якось так. До речі, про касету. Перегрів дуже довгий. Перегрів дуже довгий, він вибиває танк з динаміки боя. І, як мені здається, треба його робити коротшим секунд на, ну, може не сім, ну секунд на... Ну да, сім, сім. Не, не хотів сказати не десять, але на сім, нехай буде сім, да. На сім секунд його робить коротшим. Може на п'ять хоча б. Пощупать п'ять, якщо буде мало, зробить сім. Бо перегрів йому заважає прям сильно. Але із переваг на фоні тісака він може принаймні понатикувати в дистанцію.
Просто тичками одинарними. Оце, до речі, беззаперечна перевага механіки. Байдуже, який танк, там, чи сильний, чи не сильний, чи поганий, чи хороший, неважливо. Ти можеш на ньому в дистанцію просто отак, отак робити клік, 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 клік. Тобто не зажимати, а просто натикувати і цим натикуванням, само собою, давати точніший дамаг. Тобто в цьому плані це радше як барабан. Барабан з постійною дозарядкою, бо в тебе немає ка де як такого, в тебе є просто охолодження гармати. Це якщо по Аресу. По одинадцятому левелу немає чого говорити, ми його ще не прокачали, там те саме буде по-любому. Ну, може, трошки сильніше в усіх характеристиках. Але і гратиме, сука, він проти Ташенрати, а не проти Маусів. Що, що то, блядь, смерть для нього, що то смерть, але сама суть. Це перше. Друге. По ПТЗ-хі. ПТЗ-ха сьогодні не пішла, прям дуже сильно, буквально двадцять вінки, воно п'ять боїв, одна перемога. Бої супергавіоні були. ПТХ сильна, ПТХ хороша, але при цьому показати ній щось сьогодні ми не змогли. Ну, я не зміг, само собою. Було пару боїв, де я обсирався, було пару боїв прям суперкалових, де команда їхала по тепловій карті в зовсім іншу зону від тієї, яка мала бути, а от їхня команда приїжджала в правильні позиції, догравала бої, і все було в них добре. Тому ПТЗ-ха сильна, але поки що я не готовий фіналізувати свою думку про неї. Бо сьогоднішні бої були недостатньо релевантними для належних висновків. От. Для того, щоб ми мали можливість зробити належні і правильні висновки, релевантні. Факт, факт. Вітаю, Саша. Тепер, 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 тепер. Да, про ПТЗ. ПТЗ. Завтра будемо з нею розбиратися. Чи, чи я хочу сказати ПЗТ? Чого ПЗТ, а не ПТЗ? Сьогодні гавіона сесія, п'ять боїв, три двісті позорного дамага, само собою, це гавніще. От. І, відповідно, будемо завтра її щупати, я думаю, плюс ес те ка два. Так от, да, про ес те ка. У нас не все так однозначно. Тому що ми отримуємо просто непоганий важкий танк, який поступається нормальним, хорошим важким танкам в міській забудові, який, безумовно, має нехерову перевагу на рельєфі, і при всьому цьому, який отримує дуже хорошу гармату з одним нюансом. Нюанс цей криється в його механіці. Тому що ця механіка — це те, що буквально заважає. Це як кнопка X в ес те ер ве, це як ця механіка в Type сімдесят першому, <clears throat> але тут вона ще більш виведена в абсолют. Глобально, циферки точності в цій грі ні на що не впливають. В тебе хоч нуль сорок п'ять, хоч нуль двадцять п'ять, в тебе або летить в центр, або не в центр, все, крапка. Але у випадку з тайпом, не тайпом, а ес те ка два, вони зробили різний паттерн розподілу снаряда.
І у тебе на перегріві один паттерн, а на охолодженні інший паттерн. Тобто кучність різна, саме кучність. Не площа збільшується, що у тебе приціл був нуль двадцять п'ять, а став нуль сорок п'ять. Ні. В тебе різний паттерн розподілу снаряда. Я вам малював був сьогодні, буквально зараз я ось покажу. Давайте, що я туплю. Е, да, до речі, от Манфред правильно написав, шкода, що параметр прихований, але з того, що ми сьогодні постріляли, ми зробили тестову, тестові стрільбища. Без охолодження, тобто з перегрівом, танк стріляє, як зображено на першій картинці. Зараз я приближу вам трошки. Танк стріляє в перегрітій гарматі, як на першій картинці. Прошу вас звернути увагу на конкретно розподіл снарядів. А саме те, наскільки вони не просто віддалені від хрестика, а в які зони вони летять. Також прошу вас звернути увагу на малюнок номер два, а на якому показано, як летіло, коли гармата була охолоджена. Так от, в чому суть? В тому, що ось це, ось це охолоджена гармата, ось це гармата перегріта. І в них різна саме конкретно дисперсія. Тому що, якщо ми беремо ось оцей, зараз як його нажать, то це воно, да, оце воно. Якщо ми беремо оцей кружок і, власне кажучи, переносимо його ось сюди, і просто дотримуємося пропорції, тому що, скажімо, оце нуль сорок п'ять великий круг, да? А маленький круг нуль двадцять три, наприклад, да? Так от, якщо ми переносимо його сюди і робимо з нього відповідну пропорцію під площу, то отримуємо на виході отаке от говно. Ви скажете, яке говно? А отаке говно, що у тебе в одному варіанті летить ближче до хрестика, прям максимально навколо хрестика лягає, чітко, ну майже в точку. А в іншому варіанті в тебе зовсім інший розподіл. Тобто він не просто розтягнувся, да? Не просто точки розтягнулися е, навколо хрестика, тому що стала більша площа загальна приціла. Ні. Конкретно міняється паттерн польоту снаряда і його розподіл в кружку. Зрозуміли, про що я? От в чому проблема. І якби розльот був однаковий, то ми б отримували отаку ось кучність як на гарячій гарматі, так і зрештою на гарматі, яка вже охолоджена, тобто ось, ось зверху, да? Ми б отримували однакову кучність конкретно. З різною площею, само собою, да? Тобто з перерахунком на коефіцієнт площі, але при цьому однакову кучність. Це якби було однаково. Тобто однакова дисперсія на гарячій і на холодній гарматі. А ми натомість отримуємо різну дисперсію, різний розподіл. І виходить так, що тобі штучно розраб робить таку херню, що ти не можеш стріляти в гарячій гарматі не тому, що в грі працює точність а-ля нуль двадцять п'ять і нуль сорок п'ять, ні, а тому, що він штучно в консолі розробника намалював різну дисперсію на різних площинах цього кружка в різних агрегатних станах гармати, холодному, гарячому. Розумієте?
Або взагалі воно три, он Саша правильно написав, можливо, взагалі три. Я говорю про пікові, я говорю про холодно, повністю охолоджена гармата, і гаряче, повністю гаряча гармата. Я говорю про два пікових стани. По-любому є проміжні, по-любому дисперсія також там міняється, і відповідно може бути навіть чотири види дисперсії прописано в одному танку. Але разом з тим, якщо ми говоримо про крайні точки, то виходить ось ось так. От те, що я вам зараз показав на екрані. Якась така історія. Відповідно, це механіка, яка просто заважає танку, і все на цьому. Охолодження п'ятнадцять секунд – це довго. Чекати його ніхто не буде. Треба стріляти по ДПМу. ДПМ охеренний, ДПМ хороший, прям питань немає ніяких взагалі. Де він ось зараз, давайте глянемо. Там альфа чотириста вісімдесят в польовці буде. І КД щось близько восьми секунд. Характеристики. М, да, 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 ДПМ прям взагалі не стидний, взагалі абсолютно. три шістсот, це знов таки, він ще не докачаний, по-моєму, чи докачаний. Це на базовому снаряді чотириста вісімдесят, а на спеціальному поки що в мене не прокачано. <clears throat> Альфа в польовці. От якось так. Да, тому ДПМ не стидний, це приємний ДПМ від альфи насамперед. Це не ДПМ, там, в якого альфа триста, ні, це ДПМ, в якого альфа чотириста вісімдесят. Ти відчуваєш цю тичку, вона відчутна, коли ти її кидаєш. От. І разом з тим він просто нормально їде, інколи щось навіть танкує. Ну, мене сьогодні яга пробила в лоб башти, але при цьому яга це не аргумент, тому що, ну, блядь, а кого яга не пробиває, давайте будемо відверті. От. І, відповідно, треба більше щупати. Треба більше його перевіряти на безпосередньо великій вибірці боїв. На вибірці боїв, де будуть мапи і рельєфні, і міська забудова, і так далі. І, само собою, він дуже сильно не універсальний через брак бронювання на фоні того ж таки, я не знаю, якогось умовного ка ер один або Ташенрати. Тобто там, де може виїжджати Ташенрати, не можуть виїжджати всі інші танки. Через це Ташенрати мега універсальний для всіх карт у цій грі, а всі інші танки доволі сумнівні на фоні нього в цьому плані. От. Тому ес те ка просто поки що попередньо норм, пе те зе хороша ПТшка, але сьогодні вона у нас не пішла, треба буде її більш ретельно нащупати. Ну і по Аресу я загалом все сказав, танк з іншої гри, танк з механікою заради механіки. І в принципі, навіщо він існує, невідомо. От, якось так.